Я мав привілей працювати з волонтерами «АЛЛАТРА» від Риму до Кореї. Ми щойно повернулися з Кореї і, звичайно, продовжуємо роботу в Україні, а також тут, у Сполучених Штатах Америки. З березня цього року я тісно співпрацюю з ними і переконався, що це справжні патріоти прекрасної країни України. Вони люблять Україну, підтримують її і по-справжньому мають відкрите серце, сповнене турботи про людство. Це те, що рухає моїм життям та моєю любов'ю. Моя любов – це любов до невинних, до тих, у кого немає голосу. «АЛЛАТРА» – це голос, який заявляє світові про свободу. Вони б'ють на сполох не тільки в Україні, але й в усьому світі. Борються в Танзанії, борються в Чехії за маленьку дівчинку, яка була зґвалтована, а також за інших людей, які зазнали сексуального насильства з боку того, хто використовував африканських дітей у своїх цілях. Вони захищають їх. Це волонтери, які діють не задля слави чи багатства, а задля того, щоб нести світу послання любові та миру. Вони піднімають навіть тему нанопластику і тієї загрози, і тих проблем зі здоров'ям, які він несе. Ці люди – справжні гуманісти, і мені боляче знати, що їх переслідують не тільки в Росії, тому що їх переслідують в Росії, але їх переслідують також в Україні. І це розриває мені серце. Ті ЗМІ, які атакують президента Трампа, це ті ж ЗМІ, які атакують «АЛЛАТРА», це ті ж ЗМІ, які говорять про мене неприємні речі. І ті ж самі люди, які поширюють брехню про «АЛЛАТРА».